Вітаю на каналі. Захотілося пограти, встановив гру, запускаю, і вискакує помилка. В цьому відео я покажу, як вирішувати такі помилки. І так, поїхали. Спочатку оновимо всі бібліотеки Visual C++. Для цього завантажуємо їх. Всі посилання, як завжди, в описі. Розпаковуємо та запускаємо файл install all. Знову перевіряємо гру. Помилка така сама. Тепер будемо розбиратися більш детально. Качаємо process monitor, розпаковуємо та запускаємо. Трохи чекаємо та бачимо список процесів. Зараз я підлаштую все, щоб було видніше. Натискаємо Capture Events, все стираємо та фільтруємо по назві процесу. Вибираємо Process Name, в моєму випадку GTA. Дивимось на назву вікна з помилкою. Вибираємо пункт "Починається з", натискаємо Add, тобто додати, та ОК. Знову натискаю Capture Events, запускаю гру та знову натискаю Capture Events. Тепер нам треба виділити пункти, де в полі "Результат" пише, що файл не знайден. Клацаємо правою клавішою миші та обираємо пункт Highlight Name Not Found. Далі продивляємося всі виділені строки та шукаємо бібліотеку. Зазвичай це одна з бібліотек DirectX. Ось бачимо багато записів про те, що не знайден файл d3dx9 43DLL. У моєму випадку це, скоріш за все, саме той файл, через який виникає помилка. У вас це може бути інший файл. Це значить, що або його нема, або він пошкоджений. Тому йдемо по шляху C Windows System 32 D3DX9 43, шукаємо. Бачимо, що він є, тому видаляємо. Також нам потрібно видалити його з папки C Windows SysWOW 64.
Тепер переходимо за посиланням, завантажуємо та встановлюємо DirectX. Спробуємо запустити гру. Все працює.